Друзі, одна з найсильніших армій світу завдає ракетного удару по сусідній державі і знищує не військовий об'єкт, а дитячу лікарню. Але чому саме лікарню? Чого не змогли перехопити ці ракети? Давайте далі розбиратися. Ви на каналі Новин. Мене звати Олексій. Поїхали. Зранку восьмого липня окупанти масово атакували низку регіонів України, але більшість ракет була спрямована саме на Київ. Серед атакованих об'єктів була дитяча лікарня, по якій вдарили ракетою Х сто один. Удар по дитячій лікарні – це навмисна і схвалена Путіним дія напередодні саміту НАТО. Таку точку зору озвучив радник глави Офісу президента Михайло Подоляк. Росія посилює, посилає всім такий неформальний сигнал а, приблизно наступного змісту, що навіть такі м- дії не змусять НАТО прийняти всі необхідні рішення. Крім того, майже одночасно з навмисним ударом по дітях Угорщина пропонувала про негайне припинення вогню. Р Ф надсилає сигнал, що тільки він може говорити про мир, а жертва не повинна оборонятися і тому повинна негайно припинити опір, залишивши території свої та своїх власних громадян. До речі, в Російській Федерації зробили цинічну заяву щодо атаки на Київ. Руйнування у столиці начебто сталося внаслідок падіння української ракети П П О, так вважають у Москві. Російські агресори начебто не завдавали навмисних ракетних ударів по цивільних об'єктах у Києві. Таку заяву оприлюднило Міноборони Р Ф. У Москві вважають, що це провокація, яку начебто організував київський режим напередодні саміту НАТО. Разом з тим у соцмережах оприлюднили просто тисячі відео цілеспрямованої ракетної атаки на лікарню у Києві е- саме російською ракетою. Навіть за висновками С Б У росіяни задіяли ракету Х сто один. Я вам нагадаю, що внаслідок такої, такої атаки загинуло вже більше двадцяти двох людей та вісімдесят постраждалих. А за словами Кулеби, сьогоднішній удар – це справжня відповідь Путіна на всі його миротворчі місії та пропозиції. Удар по дитячій лікарні та приватній клініці на лівому березі Києва свідчить про навмисний обстріл Росією медичних закладів та цивільної інфраструктури. Про це заявив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Та чому не можна було збити таку ракету? Під час удару восьмого липня крилаті ракети, за словами Ігната, летіли на надмалих висотах. Із урахуванням нічної атаки та а також ракетних ударів по Києву і дитячій лікарні, російські терористи випустили по містах України сорок чотири ракети різних типів, тридцять три вдалося збити протиповітряної оборони Збройних сил України, проте ворог постійно Удосконалює не лише розвідувальні та ударні свої дрони, а й інші засоби протиповітряного нападу, а саме крилаті та балістичні ракети. Як наслідок, їх стає важче виявляти та знищувати. Ворожі ракети останнім часом оснащуються додатковими засобами, зокрема радіолокаційними та тепловими пастками. Про це сказав колишній речник повітряних сил Юрій Ігнат, тому їх наразі найважче збивати. Але ситуація з захистом українського неба може покращитись. Польща залучить союзників по НАТО для обговорення можливості знищення російських ракет і дронів над територією України, які летять в, до, в напрямку Польщі. Варшава відкрита до такої ініціативи, однак це потребує співпраці та схвалення з боку Альянсу. Також Україна та Польща підписали безпекову угоду, і цей документ вперше з-поміж усіх підписаних подібних угод передбачає положення про розробку механізму збиття в повітряному просторі України російських ракет та дронів, які випущені в напрямку Польщі. Також уперше в такому, в такій угоді йдеться про створення українського легіону. Приєднатися до нього зможуть українці, які тимчасово проживають у Польщі та інших державах. В додаток до цього Польща може роз, розглянути передачу Києву двадцяти винищувачів МіГ, якщо країни НАТО їх замінять, так заявив прем'єр Польщі Туск після зустрічі із Зеленським. При цьому він уточнив, що передати МіГи зараз Варшава не може, оскільки вони беруть участь у патрулюванні неба в рамках програми НАТО. На цю мить в мене все. Підпишись обов'язково на канал. Дякую за перегляд.